Наші брати, партнери з Європи, які торгують машинами, завжди тебе наїбуть. 2000 херовых деталей, едущих в одному направлении.
Так. Машина така, в мене нема коробки автомат, в мене нема ножик.
Що це за така штучка?
<laughs>
Дякую.
Відчуття, що я сказав якусь дурницю.
Він не казав, що питання будуть настільки складними.
Пригнана за кордону звичайна цивільна автівка – джип, бус або пікап. Вироблена минулого сторіччя після декількох власників з великим пробігом, військові звуть таку автівку «Корч». І це звичайна мрія будь-якого підрозділу Збройних сил України. Як підібрати за кордоном автівку, що стане надійним побратимом підрозділу, а не його суцільним геморроєм, та як підготувати до участі в бойових діях звичайну цивільну автівку? Дружина в Польщі, збираючи полуницю, заробила грошей і хоче придбати тачку для мого підрозділу. Вона надсилає мені ці місцеві об'яви, пишуть небиті, один власник, якась бабуся, яка їздила раз там на півроку до якоїсь крамниці. Як зрозуміти, це правда чи це брехня?
Ти будеш мати справу з перекупом. По-любому. Друге. Не буває справних беушних тачок. І третє. Наші брати, партнери з Європи, які торгують машинами, завжди тебе наїбуть. Нормального підбору організувати неможливо. Перекупи роблять наступний фінт. У нього площадка, яка від найближчого СТО в 2 годинах поїздки. І приїжджає людина дивитися авто і каже: я хочу на підйомник. Тот говорить: ну дивись, я сьогодні п'ятниця, я, значить, ввечері уїжджаю, давай на вівторок. Ну, варіанта нема. 3-4 дні ще чекати, їздити, дивитись.
Ну от конкретно зараз, прямо в цей момент у нас підборщик поїхав дивитися Nissan Patrol. Він відзніме відео, відзніме фото, візьме всі дані по машині. Ми перешлемо ці фото і відео механікам. Механіки подивляться попередньо на ці відео і зроблять свій експертний висновок, який теж насправді є аукціоном.
Приблизно експертний, <laughs> якщо можна так говорити.
Приблизний експертний висновок, да. Тобто це реально гадання по фотографії.
Вот эта машина была в ремонте.
Це не гарантує ні хріна.
Рама буде замазана якою
Ну, мастікою такою буде, так.
мастикою чорною, двигун буде, ну, працювати. Прийми як даність, що кнопка, лампочка Check Engine буде відпаяна або заліплена.
<laughs> Жвачкою. Стоїть Ford Ranger, що у нього жвачкою check engine заліпили, тому що просто перекупи зекономили на блоки керування двигуном і поставили блок керування двигуна від машини з коробкою автомат на машину з коробкою механіка. І машина така: в мене нема коробки автомат, в мене нема ножик, в мене нема ножик. А потім починають механіки, електрончики розковирювати цю машину і кажуть:
Тут є помилка по коробці, пише, що помилка по коробці автомат, але тут коробка механіка. Як таке може бути, невідомо.
чим прекрасна Україна, чим вона дуже відрізняється від Європи, у нас у людей золоті руки, не від хорошого життя. Тобто вони реально навчилися розбирати машину до гайки, розуміти, в чому там проблема, і збирати її назад. В Європі цього робити не...
Ні. Заміна блока, скільки там?
Новий блок коштує 100, беушний коштує 20. А вони купили блок за 5 з коробки автомат. І машина в аварії, бо шукає коробку автомат.
Приїхали електронщики з комп'ютером і просто перепрошили цей блок. Головна ознака нормальної машини – чесність. Тобто, коли ти бачиш, що це усосана машина з брудним салоном, смердить вівцями, підкапотка не намивалася, ти розумієш, що якщо по машині і є проблеми, це тебе не спеціально хотіли надурити.
10 минут на аккумуляторе.
Військові хочуть дізель і раму, але машин настільки мало, що, в принципі, вони вдячні за будь-яку.
Що ця машина може робити на фронті?
Ця машина закриє кусочок логістики, командира відвести в штаб, командира забрати зі штабу, отакого трясущогося. Ось, зганяти банально за хавкою, за водою. Це вона вирішить це питання. І вона зляже десь за рік. Хлопці, які приїхали, будуть робити якусь логістику між їх центром і якимось там зоною ведення бойових дій. Тому, в принципі, відхватити вона може. А якщо може відхватити, треба закомплектувати. Що робить Антон? Він викриває капот і починає пояснювати одну і ту же фразу сам. Дивимось за рівнями будь-якої рідини.
Машина була повністю справна, прийшла з Європи, окрім нюансу. Дві миші погризли всю проводку.
Комплектність повинна бути повна. Вогнегасник – це альфа і омега. Машини, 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 вояки, вояки, шарах, прильот каба. Бажаю здоров'я, щось десь загорілося, де вогнегасник? В машині.
Скільки йде часу на полагодження середнього Корча, який приїхав за кордону.
Місяць-два. А чому цивільні нормальні машини менше 2, 3, 4 дні забрали, да? А тут місяць-два. Перше, діагностика. Странна штука, мало хто про це знає. Машині 20 років. І шланга, яка на вигляд абсолютно ціла, вже розтріскалась давно.
Ми маємо справу, як я кажу, з високостохастичною системою, тобто з набором ржавих болтів і відром оцим, де
2000 херовых деталей, едущих в одному направлении.
так, тому у нас за правило машина виїжджає на бездоріжжя, і ми там її годину ганяємо на максимальних режимах і дуже реально радіємо, коли ще щось доламується.
Перша поїздка, щось видригує. Опять підйомник, діагностика, ітераційний процес.
Що точно не треба робити для тачки, яка буде виїжджати в зону бойових дій?
Ми не трогаємо стан салона. Нам плювати і воякам плювати, наскільки там гладенька шкіра.
Угу.
Ми не робимо кузовщину, якщо вона не заважає їздити. Коли у воєнній військовій машині, яка зроблена для армії, наприклад, у Део, кашечка, відригує топлівна, і комп'ютер присилає, що вам капець, вона не глушить двигатель, вона їде. Коли у такої ельки комп'ютер присилає чек по топлівній, вона стає. Тому я краще, топливну її зроблю.
В машині ми робимо, якщо проблеми з рамою, раму, ми робимо ходовку, двигун, коробка і роздатка. Все, з цим повністю все вичерпується.
Що це за така штучка, якої тут, наскільки я розумію, штатно не було?
Якщо без фар ти можеш їхати, то стопи, щоб не спалахували, то це, ну, такі важливі нюанси. Вони то віниками замазують цементом, то фарбою замазують. Потім ці ж машини виїжджають на траси, і в них починають ззаду приїжджати цивільні. А цей простий пристрій, він дозволяє, ти працюєш біля лінії, ти вимкнув свої стопи і ліхтар заднього ходу, ти виїхав в цивільне життя, ти знову вмикнув.
Цікавий прилад, який рятує життя. Взагалі і військовим, і цивільним. Треба фарбувати автівку.
Ми намагаємося фарбувати в матовий колір. Він менше відблискує. Ніякого розрисовки в камуфляж. Колір машини не буде ціллю, буде підтвердженням, що це саме військова тачка.
Може, є сенс підбирати за кордоном автівку, яка була підготовлена для офроуду? Відчуття, що я сказав якусь дурницю.
Дякую. Це рано чи пізно на фотках попадається такий от агрегат оффроад. У нього зубасті колеса, ліфтована підвіска, шноркель. І якщо, не дай Боже, ти це фото пришлеш бійцям, спитаєш, підходить така? Тобі капець. Тільки оцю купуй, бо вона їбейша маскулінна. Вона така, машина оффроад. Значить, по-перше, Їй жопа. Вона вкладена офроудом просто в ноль. Наша порада – тримайся від неї подалі.
Це не там гіпсокартон возити. Для чого це?
Ця машина є завдання максимально близько, наскільки це дозволяє обстановка, під'їжджати до лінії бойового зіткнення і вивозити звідти поранених бійців. Їх сюди дуже швидко мають закинути, тому тут ідеально рівний майданчик, таке ДСП наслане, прибране половина задніх сидінь, переднє сидіння. Вона дуже динамічна, в неї високий кліренс, стоять проставки. А інколи це реально остання надія для того, щоб бійця максимально швидко вивезли з зони бойових дій. Коли машина потрапляє на фронт, до неї вимоги у бійців такі, наче ця машина виїхала з салону, і це новий пікап, тому що задачі треба виконувати, і всі вузли і агрегати машини навантажуються по повній.
Тачка повинна відпрацювати у кінцевій точці маршрута. Десь там когось треба буде вести. Якогось людину з болтаючимися руками і ногами погрузять у цей кузов оцього от этого корча і вивезуть. От нам оця вся історія, про яку розповідає так тщательно Антон, вона нам потрібна от для цієї от точечки. Отам. Це все заради останньої мілі робиться.